Людина може робити вибір на користь добра чи зла, по совісті чи ні, на благо суспільства чи особистої вигоди. З одного боку можна керуватися питанням, що я від цього матиму, що це мені дасть, яку користь я отримую. А з іншого боку можна спиратися на інші питання типу, яка користь від цього буде суспільству, як я допоможу іншим, зробивши саме так, а не так. Тому кожний вибір людини – це її особистий вибір, і тільки вона буде нести за це відповідальність. І тільки вона буде знати, зробила вона по совісті чи ні, на благо собі чи іншому. На телеканалі «Самарь» програма «Мій вибір» і я її ведуча Марина Мовчан. Наш сьогоднішній гість Роман зробив свій правильний вибір. Добрий вечір, Роман. Я дуже рада вас бачити у себе на передачі. Давайте розпочнемо з того, що ви нам трошки розкажете про себе.
Добрий вечір. Мене звати Кучма Роман і завітав я до вас із села Спаське Новомосковського району. Про себе що хотів розказати, я являюся головою громадської організації «Спаський простір», депутатом Спаської сільської ради та головою виконавчого комітету Новомосковської районної молодіжної ради. Ну і займаю таку активну позицію, багато працюю в себе в селі. Тобто активіст, як я себе називаю.
Розкажіть, будь ласка, про своє дитинство. Ким ви мріяли стати в цьому віці?
Ну, я в дитинстві мріяв стати археологом. Так, тому що мені дуже подобалась історія. І от я взагалі переглядав багато телепередач такого характеру, там розкопки, мені було дуже цікаво. Але з часом мої пріоритети помінялися, і вже ближче до 9 класу я вирішив стати юристом. Хотів захищати права та інтереси людей. От і я поступив на Московський кооперативний коледж на спеціалізацію юрист, правознавство.
А які ще захоплення у вас були в дитинстві? Може, чимось займалися, полюбляли?
Я колекціонував монети, значки, марки, взагалі все, що зв'язано із історією, я так полюбляв колекціонувати. Я і зараз нумізматикою займаюся, багато є монет у мене, от, і мені ця тема цікава. Також змалку грав у футбол, був капітаном футбольної команди, ну це було там до 16 років в себе в селі. Також організував чемпіонат з футболу в селі Спаському, який взагалі був єдиним на Московському районі, щоб на базі села взагалі був свій чемпіонат.
Тобто ви з самого дитинства вже займалися активною діяльністю?
Так, мені завжди подобалось щось організовувати, от, і брати всьому таку активну участь і проявляти свої, не знаю, я тоді не думав, що я лідер, ну, як кажеться, лідерські якості в мене тоді вже були присутні, я так вважаю.
Ну що ж, давайте повернемося до вашої активної діяльності. Розкажіть, з чого все розпочалося, чому саме ви задумали займатися активним?
Ну, поштовхом до такої активізації з мого боку це була Революція Гідності 2013 року. Після того я створив в себе в селі ініціативну групу небайдужої до долі села молоді, яку назвав «Спільнота національно свідомих спащан». І за допомогою своїх однодумців ми робили такі соціально полезні справи в себе в селі. Ця група проіснувала 2 роки. Після цього ми вирішили, що ми вже більш виросли, і я вже зареєстрував повноцінну громадську організацію.
Розкажіть, що це за організація, що туди входить і для чого було потрібно створювати такі організації?
Громадська організація офіційно почала існувати із 2 липня 2016 року, тобто, по суті, вона працює 4 місяці. Для чого я її легалізував? Тому що я розумів, що нам потрібний подальший поштовх для розвитку. Ми вже вижили себе як ініціативна група, нам потрібно було рухатись далі, або стояти на місці, або рухатись. Тому я вирішив її вже зареєструвати. От, також я зараз пишу проект, і нам було це конче необхідно для того, щоб отримати гроші від інвесторів. От, так як на ініціативну групу гроші не дають. Тому це було саме такі два фактори головних, які посприяли тому, що ми зареєстрували себе як організацію.
Ну що ж, Романе, зараз я пропоную зробити нам таку невелику паузу, так як наші журналісти приготували про вас невеликий сюжет.
Угу.
Роман народився в невеличкому селищі Спаське. До дитячого садочку хлопець не ходив. Батьки маленького Рому до школи віддали в 7 рочків, бо в 6 років він категорично відмовлявся туди йти. Ось такий впертий був хлопчик. Чи навпаки, можливо, то був його план Ікс. Після закінчення 9 класу Роман вступив до Новомосковського кооперативного коледжу імені Литвиненка на спеціальність правознавства. І саме там за час навчання проявив себе як активний студент, брав участь скрізь, де тільки міг, чи то у конференціях, обговореннях, круглих столах та інтелектуальних іграх. Окрім того, Роман дуже полюбляє подорожувати. Був вже у 10 європейських країнах. Захоплюється нумізматикою та політикою. З 2014 року почав свою найактивнішу громадську діяльність і зараз займає позицію голови громадської організації «Спаський простір». Проте на досягнутому Роман зупинятися не збирається. У хлопця ще багато планів та мрій, тож бажаємо, аби все у нього виходило.
Ну що ж, Роман, такий сюжет вийшов про вас, і думаю, наші телеглядачі дізналися про вас дещо більше. Я хочу запитати вас про вашу організацію «Спаський простір». Скажіть, будь ласка, які заходи у вас відбувалися, яка їх мета?
Заходи в нас багатовекторні. В першу чергу ми займаємося благоустроєм свого населеного пункту, також організовуємо спортивні та культурні заходи. В цьому році, 2016-му, ми також підтримали дві всеукраїнських акції. Це всеукраїнський волонтерський рух і їхній проект «Тут і зараз» та всеукраїнський екологічний захід «Зробимо Україну чистою». Хотів би трошки вам розповісти за всеукраїнський волонтерський рух. До нас приїхав автобус з міста Києва із 25 активістами. От, і вони з нами прожили один день в селі і нам допомагали, робити суспільні корисні справи. Ми з ними відремонтували трибуну на стадіоні за їхні кошти, а також частину фасаду спортзалу пофарбували. А вечором провели в теплому колі біля вогнища знайомства. Було дуже цікаво, як і приїжджим людям, так і нашим спаським ініціативним людям.
А чи плануєте ви в майбутньому не лише в Спаському чи району десь працювати над своєю організацією, а десь підніматися вище?
Так, ми готові виходити на інші території, але я думаю, це буде згодом. Зараз у нас ставка йде на село Спаське, так як більша частина всіх активістів знаходиться в цьому населеному пункті. Але ми готові до співпраці і багато з ким спілкуємося і пишемо проекти в співпраці з іншими організаціями. Тож місто Підгородне, такий у нас партнер виступає. В Новомосковську також є багато активістів, меліоративне.
Романе, а які у вас плани на майбутнє щодо розвитку вашої організації, та не лише організації, а навіть вашого села Спаське?
Ми плануємо якомога більше залучити в лави нашої громадської організації активних людей. А в найближчий час ми працюємо над розробкою проєкту, він вже розроблений. Хочемо в Спаському відкрити такий міні-коворкінг-центр. Це місце, де будуть збиратися активна молодь і безкоштовно за чашкою кофе чи чаю можуть обсудити якісь проблеми, написати проєкт той самий. Взагалі таке вільне, вільне пространство для наших жителів. Уже ми отримали згоду від німецького товариства ГІС, і в наступному місяці вже перший транш грошей очікуємо.
Тобто до вас може звертатися будь-які інші жителі Спаського, ви з великим бажанням будете їм допомагати?
Так, звичайно, якщо є у людей гарні ініціативи, і які ми можемо підтримати і їх реально зробити, ми завжди готові. Наприклад, волонтерство. Можуть в кого-то біда случиться, людина приходить, приходить і говорить, що нам потрібна допомога, не могли б ви як-то зібрати там суму грошей. То якщо ми бачимо, що це необхідно, ми цим залюбки займаємося.
Ви нам говорили, що ви існуєте 4 місяці. Розкажіть, може, ще щось у вас таке цікаве було, проходило?
Ну, за ці 4 місяці, наприклад, я як голова громадської організації з'їздив до Сербії по навчальній програмі, от, молодіжний працівник. І під цією ж програмою ми отримаємо кошти на свій молодіжний центр у Спаському.
А зараз я вам пропоную звернутися до наших телеглядачів з якимось побажанням або ж порадою до них.
Друзі, не будьте байдужими і долучайтесь до активного громадського життя свого міста.
Ну що ж, Романе, я вважаю, що наші телеглядачі все ж таки прислухаються до ваших слів, а я бажаю вам досягати вашій новій створеній громадській організації все більше поставлених цілей. Спасибі, що завітали до нас.
Дякую. Дякую.
Роблячи свій вибір на користь суспільства, можна піти проти власних принципів і власної совісті та гідності і отримати схвальний відгук від суспільної громади. І все ж таки, роблячи свій вибір, треба тягнутися до золотої середини. І на цьому програма «Мій вибір» добігає кінця. Для вас працювала Марина Мовчан. До зустрічі на телеканалі «Самарь».